Ні владу, ні суд, ні міліцію, і протестувальників, які хочуть захистити своє право на мирні зібрання, все-таки арештовують. Новий законопроект передбачає, що за такі зібрання можна отримати арешт строком до 3 років. Тобто, знову ж таки, ваше право на мирні зібрання може запроторити вас до в'язниці. Ось так нас хоче потішити сьогоднішня влада. Але все ж таки ми просимо, ми звертаємося, така акція відбувається ще в 10 містах України, можливо, навіть в більшій кількості міст. І всюди активісти просять, щоб все-таки цей законопроект не реєстрували і ніяк не нормували проведення мирних зібрань. Ми так само звернулися до голови комітету Верховної Ради з прав людини Валерія Пацкана з проханням до нього не реєструвати цей законопроект. Ось текст звернення. Шановний Валерію Васильовичу, громадськість міста Ужгород звертається до вас з проханням не допустити проходження скандального законопроекту, який обмежує конституційне право на протест та містить багато інших суперечливих позицій у Комітеті Верховної Ради з прав людини. 18.04.2013 прес-служба президента України Віктора Януковича повідомила, що допоміжний орган при президенту України Координаційна рада з питань розвитку громадського суспільства схвалив текст пропозицій щодо проекту спеціального закону про протести в Україні та звернувся до представника президента в Верховній Раді Юрія Мірошниченка та інших депутатів з проханням внести цей проект на розгляд парламенту. За словами радника президента та голови Координаційної ради Марини Ставнійчук, законопроект розроблений безпосередньо Координаційною радою, а також є підготовленим громадськістю.